Друга світова війна – наймасштабніший військовий конфлікт в історії людства, який втягнув у свою орбіту понад шістдесят країн світу. Загалом у армії воюючих країн було мобілізовано близько ста мільйонів осіб. Для перемоги над країнами осі союзницькі держави витрачатимуть понад шістдесят відсотків внутрішнього валового продукту на потреби армії. Розпочнеться масове виробництво озброєнь, десятків тисяч танків та бронемашин, гармат та літаків. Якщо наймасовішим середнім танком Східноєвропейського фронту в Другій світовій війні стане радянський Т тридцять чотири, випущено в період війни близько шістдесят тисяч одиниць, то безсумнівним героєм Західного фронту стане американський середній танк М чотири «Шерман». Свою назву танк отримає в честь американського генерала періоду громадянської війни в США Вільяма Шермана. Розробка цього танка стане необхідністю після початку Другої світової війни, адже на серпень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на озброєнні армії США не було жодного повноцінного середнього чи важкого танку. Основними прототипами, які тільки надходили у виробництво, були середні танки М два, розроблені Рок-Айлендським арсеналом масою шістнадцять тонн. Корпус зварний, з клепаним днищем. Товщина броні всього двадцять п'ять міліметрів. Озброювались машини тридцятисемиміліметровою гарматою та шістьома кулеметами калібром сім шістдесят два міліметри. Приводив в рух машину двигун «Континенталь» потужністю двісті п'ятдесят кінських сил. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року буде збудовано всього вісімнадцять танків. В тисяча дев'ятсот сороковому році надійде покращена модифікація цього танка М два А один, який матиме збільшену до тридцяти семи міліметрів товщину броні, вісім кулеметів та дев'ятициліндровий зіркоподібний карбюраторний двигун «Континенталь» зі збільшеною до чотириста кінських сил потужністю. Екіпаж М два складався з шести осіб. До серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Рок-Айлендському арсеналі буде виготовлено всього дев'яносто чотири машини при початковому урядовому замовленні у тисячу танків, яке компанія отримала разом з компанією Chrysler в серпні тисяча дев'ятсот сорокового року. Причиною зупинки повноцінного серійного виробництва стане технічна застарілість танка, яка стане зрозумілою за характером боїв початкового етапу Другої світової війни у Європі. М два А один матиме недостатнє бронювання та вогневу потужність у порівнянні з тими ж німецькими танками «Панцеркампф три» та «Панцеркампф чотири». Ще п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року керівник управління сухопутних військ США звернувся до артилерійської технічної служби з пропозицією встановити на американські середні танки гармати калібру сімдесят п'ять міліметрів.
Проте перешкодою в реалізації подібних технічних змін стануть недостатні габарити башти танка, яка не зуміє вмістити масивну казенну частину сімдесятип'ятиміліметрової гармати. Як наслідок, гармату встановлять у правому спонсоні танка. Нова машина отримає назву М три Лі в честь ще одного американського генерала Едварда Роберта Лі, героя громадянської війни в США. Всього за час випуску, який триватиме до грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року, буде виготовлено шість тисяч двісті п'ятдесят вісім танків. Половину цієї кількості буде зібрано в цехах Детройтського арсеналу, який належатиме компанії Chrysler. Близько чотирьох тисяч машин за програмою Ленд-Лізу буде відправлено у війська Британії та ес ер ес ер. Дані танки братимуть активну участь у боях у Північній Африці, зокрема біля Ель-Аламейну, де покажуть себе з непоганої сторони. Проте ця модель була тимчасовою перед запуском повноцінного однобаштового танка, озброєного сімдесятип'ятиміліметровою гарматою. Відсутність програми з будівництва важких танків США була пов'язана з оборонною доктриною, прийнятою ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Згідно з нею, розвиток танкобудування передався в піхотне відомство американської армії, яке розглядало танк як зброю для прикриття піхоти, а не важкий броньований вогневий засіб для боротьби з іншими танками чи для здійснення проривів добре укріпленої оборони. Крім того, після завершення Першої світової війни США сповідували політику ізоляціонізму, зосередившись на вирішенні своїх внутрішньополітичних питань та розвитку власної економіки. Все змінилось з початком Другої світової війни. Станом на середину тисяча дев'ятсот сорокового року більша частина континентальної Європи була під нацистською окупацією. Розпочались масовані нальоти бомбардувальної авіації Люфтваффе на Британські острови. Королівство Великобританія переживала морську та повітряну блокаду. Катастрофічно бракувало ресурсів для опору нацистській Німеччині. Тому одинадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року американський президент Франклін Делано Рузвельт підписує закон про ленд-ліз, згідно з яким на оборону союзників, перш за все Великобританії, виділяється військова допомога озброєння, матеріально-технічні засоби, боєприпаси. Загалом на програму ленд-лізу буде виділено п'ятдесят мільярдів доларів. По сьогоднішньому курсу більше сімсот мільярдів доларів. Значна частина цих коштів піде на розробку та побудову нових танків.
Після вторгнення нацистської Німеччини на територію Радянського Союзу двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року виробництво танків промисловістю США зросте до тисячі одиниць в місяць. В тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертих роках ця цифра сягне півтори тисячі танків в місяць. Наймасовішим танком США та й загалом Західного світу стане середній танк М чотири «Шерман». Танк розроблявся Рок-Айлендським арсеналом. Всі роботи по проектуванню були завершені в березні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Побудова першого прототипу М чотири з литим корпусом буде завершено в Абердині другого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Готова машина отримає порядкове маркування Т шість. Паралельно в Рок-Айленді буде виготовлено прототип зі зварним корпусом. Після завершення всіх випробовувань було вирішено запустити танк в серійне виробництво під маркуванням М чотири. В лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року перші серійні танки М чотири А один будуть виготовлені компанією Lima Locomotive Works. В березні до виробництва доєднається Pressed Steel Car Company, в травні цей список поповнить Pacific Car and Foundry Company. Протягом тисяча дев'ятсот сорок третього року виробництво М чотири «Шерман» буде налагоджено компаніями Baldwin Locomotive Works, American Locomotive Company, Pullman Standard Car Company, Detroit Tank Arsenal, Ford Motor Company. Останньою в грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року до когорти виробників М чотири доєднається компанія Federal Machine and Welder Company. Більша частина цих компаній будуть звичайними паровими та автомобілебудівними виробниками без досвіду виробництва військової продукції. Першим їх військовим замовленням будуть попередники Шермана, танки М три та М два. Налагодити великосерійне виробництво дозволить технологічність та відносна простота конструкції танка М чотири, який матиме уніфіковану з попередніми моделями конструкцію, вузли та агрегати. Уніфікованими будуть корпус, двигун, трансмісія, ходова частина. М чотири матиме традиційне для західних танків компонування. Корпус танка поділений на три відділення: переднє трансмісійне та управління, середнє бойове та заднє моторний відсік. Танки М чотири перших випусків мали зварний корпус, лобова деталь яких складалась з трьох частин, скріплених болтами. Згодом вона буде цільнолитою.
На пізніших версіях буде зварною з литих та катаних частин. Лобова деталь кріпилась до верхнього бронелиста, бокових листів та до днища за допомогою болтів. Верхній лобовий бронелист приварювався до бортів та даху корпусу. З правої сторони містилось гніздо кулемета. В верхній частині лобового бронелиста облаштовані два виступи з оглядовими щілинами. В пізніших моделях їх замінять перископом. Лобовий бронелист матиме кут нахилу п'ятдесят шість градусів. В новіших модифікаціях він зменшиться до сорока семи градусів. В передній частині даху корпусу над відділенням управління знаходились люки для механіка-водія та його помічника з вбудованими у кришки засобами спостереження. В кормовій частині даху знаходився великий моторний люк, який закривався двостулковою решітчатою кришкою. Башня Шермана лита, клиноподібної форми. В верхній частині розташовувався вхідний та вентиляційний люк бойового відділення, захищений броньованим ковпаком. Також в даху башти містились два невеликі люки приладів спостереження. Посадковий люк закривається двостулковою кришкою. В лівому борті башти знаходився отвір для ведення вогню з особистої зброї. Приводилась в рух башта електрогідравлічним або електричним приводом. В разі відмови цих систем башта поверталась за допомогою механічного важеля. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році танк отримає нову збільшену башту, яка матиме командирську додаткову башенку з перископом та додатковий овальний люк для заряджаючого. На танк встановлювався зіркоподібний дев'ятициліндровий авіаційний двигун Continental R дев'ятсот сімдесят п'ять потужністю триста п'ятдесят кінських сил. Коробка передач п'ятиступінчата. Всі передачі, крім першої, синхронізовані. Крутний момент від двигуна до трансмісії, розташованої в передній частині танка, передається карданним валом, що проходить в коробі підлогою бойового відділення. Трансмісія має подвійний диференціал та два роздільних гальма, за допомогою яких здійснюється управління. Масивний корпус трансмісії виконує в танку М чотири роль нижньої лобової деталі, яка також служить додатковим захистом екіпажу на полі бою. Були в передньому розташуванні трансмісії і свої недоліки. Під час бою ворожий вогонь часто виводив трансмісію з ладу, що спричиняло знерухомлення танка. Озброювались М чотири нарізною гарматою М три калібром сімдесят п'ять міліметрів з гідроскопічним стабілізатором Westinghouse. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року гармата отримає прямий телескопічний приціл навідника. До цього прицілювання здійснювалось через телескопічний приціл, вмонтований у перископі.
сімдесятип'ятиміліметрова гармата надавала бронебійному боєприпасу швидкість шістсот двадцять метрів в секунду і до появи на полі бою німецьких танків Панцеркампфваген п'ять «Пантера» та Панцеркампфваген шість «Тигр» успішно вражала будь-який тип танків вермахту. Боєкомплект М чотири складався з дев'яноста семи пострілів бронебійних каліберних та осколкових боєприпасів, димових гранат. Боєприпаси зберігались у бортових нішах над гусеницями у спеціальній горизонтальній боєукладці, дві з правого борту і одна з лівого. Також в кошику башти в кормі було обладнано дві додаткові боєукладки – горизонтальну та вертикальну. Дана боєукладка називалась сухою і часто спалахувала при потраплянні боєприпасів у борти танка. Для захисту боєкомплекту від ворожого вогню на борти наварювали додаткові бронелисти товщиною двадцять п'ять міліметрів. В новіших модифікаціях М чотири, які надійшли на озброєння в серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, боєкомплект зберігався в боєукладці в підлозі бойового відділення. Простір між гніздами для боєприпасів заповнювався спеціальною рідиною, яка була сумішшю води, антифризу та інгібітора корозії. В назві М чотири, які отримують мокру боєукладку, буде присутній індекс W. Крім основної гармати, Шерман озброювався трьома кулеметами Браунінг, одним курсовим та одним спареним з гарматою, обидва калібром сім шістдесят два. На даху башти в рухомій турелі встановлювався зенітний кулемет калібром дванадцять і сім. Екіпаж М чотири «Шерман», на відміну від попередньої моделі М три, було зменшено з шести до п'яти осіб. М чотири «Шерман» мав досить конкурентно спроможні тактико-технічні характеристики для першої половини Другої світової війни. Довжина п'ять метрів вісімдесят чотири сантиметри, ширина два метри шістдесят два сантиметри, висота два метри сімдесят чотири сантиметри, маса тридцять тонн триста кілограм. Як бачимо, М чотири має нестандартні габарити, диспропорцію висоти по відношенню до ширини та довжини. Такі особливості конструкції були викликані габаритами авіаційного радіального двигуна та розміщення трансмісії в передній частині танка. Високий силует заважав ефективному маскуванню, а високий центр ваги спричиняв перекидання. З іншої сторони, невелика ширина та довжина дозволяла відносно легко транспортувати танки на поле бою як дорогами, так і залізницею чи морським транспортом. М чотири показуватиме непогану динаміку, швидкість по шосе сорок кілометрів в годину, запас ходу по шосе сто шістдесят кілометрів. До липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року компаніями-виробниками буде випущено сорок дев'ять тисяч двісті тридцять чотири танки.
М чотири Шерман матиме шість різних модифікацій. Через нестачу авіаційних двигунів «Континенталь», які перш за все використовувались в побудові літаків, на Шерман встановлюватимуть різні типи силових установок. Танк М чотири та М чотири А один обладнуватиметься дев'ятициліндровим радіальним Continental Р дев'ятсот сімдесят п'ять потужністю триста п'ятдесят кінських сил. Вже наступна модифікація Sherman М чотири А два приводитиметься в рух двома дизельними рядними шестициліндровими двигунами General Motors шістдесят сорок шість потужністю триста сімдесят п'ять кінських сил. В М чотири А три встановлюватимуть бензиновий В-подібний восьмициліндровий двигун Ford G A A потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил. Цікавою буде модель М чотири А чотири, яка матиме подовжений корпус, в якому розміщуватимуться п'ять бензинових шестициліндрових рядних двигунів Chrysler А п'ятдесят сім потужністю триста сімдесят кінських сил. Дані двигуни були під'єднані до єдиної трансмісії. До встановлення в танк використовувались в цивільному автомобілебудуванні. В Sherman М чотири А шість в якості силової установки встановлюватиметься дев'ятициліндровий дизельний радіальний двигун Caterpillar Р Д вісімнадцять двадцять потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил. На базі М чотири виготовляли самохідні артилерійські установки-винищувачі танків Т тридцять один з сто п'ятиміліметровою гарматою, САУ М десять з сімдесятишестиміліметровою гарматою та М тридцять шість з дев'яностоміліметровою гарматою. Крім того, на базі М чотири будували спеціалізовані машини М чотири Келіоп, танк М чотири А один або М чотири А два, обладнаний системою реактивного залпового вогню. На окремі М чотири, які за ліцензією виготовлялись в Великобританії, встановлювались англійські протитанкові гармати Ordnance Q F сімнадцять Pounder М К чотири калібром сімдесят шість міліметрів. Гармати могли ефективно пробивати броню німецьких «Пантер» та «Тигрів». Дана модифікація отримає назву Sherman Firefly. Цікавим буде також Sherman ді ді – спеціалізована машина на базі танка М чотири, обладнана системою Duplex Drive для подолання водних перешкод вплав. Танк обладнувався надувним, вкритий гумою брезентовим кожухом з приводом від двигуна. Був розроблений в Англії на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року для здійснення морських десантних операцій. Саме ці машини були задіяні у висадці союзних військ в Нормандії. На М чотири також встановлювались різноманітні вогнеметні установки. Шасі М чотири використовувались як броньовані ремонтно-евакуаційні машини та мінні трали для розмінування.
Під час Другої світової війни танки «Шерман» в рамках програми Ленд-Лізу постачали Сполученими Штатами Америки країнам-союзникам по антигітлерській коаліції. Великобританія разом з країнами співдружності отримала сімнадцять тисяч сто вісімдесят один танк, ес ер ес ер – чотири тисячі шістдесят п'ять танків, Франція – сімсот тринадцять машин. Перші танки «Шерман М чотири А два» в Радянський Союз надійдуть в листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року. Масове постачання розпочнеться лише в кінці тисяча дев'ятсот сорок третього року. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він братиме участь чи не у всіх військових операціях на Східному фронті. Завдяки зручному бойовому відділенню, хорошій підвісці, якісному обладнанню та надійним засобам зв'язку, цей танк здобуде схвальні відгуки в танкістів і отримає прізвисько МЧ. На Західному фронті братиме участь у битвах в Північній Африці, висадці на Сицилії та в Південній Італії. Стане основним танком Другого фронту, відкритого союзниками шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Нормандії на півночі Франції. Для кращого захисту на танки наварюватимуть додаткові бронелисти або просто навішуватимуть мішки з піском, встановлюватимуть захисні екрани. Справжньою перешкодою для пересування цих машин у Франції стануть лабіринти живоплотів, для подолання яких використовуватимуть спеціальні ножі, які кріпитимуть до М чотири. На середину тисяча дев'ятсот сорок четвертого року конструкція М чотири була вже застарілою, і для того, щоб підбити німецьку «Пантеру» або «Тигр», доводилось вести вогонь з близької дистанції та в найменш захищене місце цих танків – корму. На Тихоокеанському театрі воєнних дій танк використовуватиметься для вогневої підтримки піхоти під час морських десантних операцій на островах. Якогось особливого опору з боку японської бронетехніки, яка складалась з легких і застарілих моделей, не зустріне. На озброєнні США танк перебуватиме до закінчення Корейської війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Єгипетський «Шерман М чотири А чотири» з дизельними двигунами від М чотири А два та баштою і гарматою від французького ей ем ікс тринадцять перебуватимуть на озброєнні єгипетської армії до середини сімдесятих років. Багато цих танків буде знищено під час військових конфліктів з Ізраїлем в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому та тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках. Після проголошення своєї державності в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Ізраїль закупить у Великобританії, Франції та Філіппін близько п'ятсот шерманів, які пробудуть на озброєнні країни до завершення війни Судного дня в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. До цього часу більшість з них отримають французьку гармату Сі Ен сімдесят п'ять п'ятдесят, яка розроблялась для французьких танків ей ем ікс тринадцять. Ці модифікації отримають назву М п'ятдесят або Супер Шерман.
Загалом танк М чотири «Шерман» перебуватиме на озброєнні двадцяти семи країн світу і вже після завершення Другої світової війни візьме участь в багатьох військових конфліктах. Дотепер збереглось близько тисячі танків, що становить два відсотки від загальної кількості випущених. Один з них, «Шерман М чотири А два», можна побачити на території Національного університету оборони України. Цей танк, перш ніж стати музейним експонатом, пролежав близько шістдесяти років на дні річки Гнилий Тікич Черкаській області, де його було підбито в березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькою САУ. Зараз цей танк на території університету є справжнім артефактом, матеріальним свідком того періоду, коли неймовірною концентрацією зусиль американська промисловість за три роки зуміла збудувати близько п'ятдесяти тисяч М чотири «Шерман», які зроблять значний вклад в перемогу над диктатурами нацистської Німеччини, фашистської Італії та мілітаристської Японії, країнами тодішньої вісі зла.